Національна гвардія України представляє. Сьогодні у програмі пістолет українського виробництва Форт чотирнадцять Т П, окоп для стрільби лежачи та його важливість для солдата, психологічний тренінг, важливість довіри та колективної роботи при виконанні бойового завдання, новітній бронетранспортер українського виробництва Б Т Р три Е один У. Казенне науково-виробниче об'єднання «Форт М В С України» представляє пістолет Форт чотирнадцять Т П. Цей тактичний пістолет розроблений казенним науково-виробничим об'єднанням «Форт М В С України». Прийшов на заміну радянського стандарту пістолета Макарова, прийнятий на використання у Нацгвардії для забезпечення офіцерського складу як індивідуальна зброя. Технічні характеристики Форт чотирнадцять Т П. Калібр дев'ять на вісімнадцять міліметрів. Принцип дії: ударно-спусковий механізм ординарної та подвійної дії. Загальна довжина двісті десять міліметрів, висота сто сорок міліметрів, ширина тридцять три міліметри, довжина ствола не більше ста двадцяти трьох з половиною міліметрів. Вага з пустим магазином не більше нуль цілих дев'яносто п'ять сотих кілограма. Зусилля спуску два-три з половиною кілограми. Прицільна дальність двадцять п'ять метрів. Місткість магазину шістнадцять набоїв. Практична швидкострільність п'ятдесят пострілів за хвилину. Нарізи шість канавок.
Даний пістолет має е, кращі балістичні характеристики, ніж е, то, що є на озброєнні пістолет Макарова, е, за рахунок е, більш, е, більшої довжини ствола, тобто має е, вищ, е, вищу початкову швидкість кулі та кращу точність стрільби. Балістична характеристика даної зброї е, краща, ніж у пістолета Макарова.
До полігону Нацгвардії прибули представники із казенно-наукового виробничого об'єднання Форт М В С України, аби дати наукову якісну оцінку власному виробу та продемонструвати Форт чотирнадцять Т П із повним оснащенням.
Э, На данном этапе предоставлено две модельки пистолетов. Это Форт четырнадцать Т П. Тактический пистолет используется э, всеми силовыми структурами, а также Министерством обороны принято на вооружение. Э, Магазин шестнадцатизарядный. Имеет в комплекте э, фонарь, алтешка. Также само э, приспособление для снижения уровня звука. Эффективность, в принципе, пистолета очень достаточная, потому что э, длина ствола позволяет и также сама эргономика пистолета производить очень точную стрельбу. Последняя моделька, это которая была Форт четырнадцать Т П, модернизированная уже более. Вместимость магазина также самая шестнадцатизарядка. В принципе, э, Т Т Х осталось то же самое.
Конструкція пістолета передбачає можливість комплектації додатковим стволом з різьбою, на який можливо приєднати пристрій для зниження рівня звуку пострілу, а також в передній нижній частині рамки передбачені планки Пікатінні, на які зручно встановити тактичний ліхтар та лазерний цілевказівник. Неповне розбирання Форт чотирнадцять Т П не є складним. Власне, його зараз вам і продемонструємо.
Вынимаем магазин, поднимаем пальцами затворную задержку, нажимаем на затворную задержку, вынимаем, сдвигаем вперед, вынимаем пружину возвратную, вынимаем ствол. Неполная разборка.
Стрільба з пристроєм для зниження звуку, так званим глушником, проводиться на відстані десять-п'ятнадцять метрів від цілі.
Усі знають, найперше, що може зберегти бійцю життя на війні, це окоп. Окоп для стрільби лежачи – це індивідуальна споруда, що призначена для захисту від малокаліберної або стрілецької зброї, а також осколків від різних видів мін. На радість бійцю Нацгвардії і нам ми маємо можливість викопати його за нормативом і максимально безпечно в умовах навчання. На все про все двадцять п'ять хвилин. Починаємо. Боєць лягає на землю. Кладе справа від себе автомат на відстані витягнутої руки, аби він був готовий до бою. Тією ж рукою дістає малу саперну лопатку. Боєць вирізає верхній шар землі, дерен, із типовою для місцевості поверхнею. Це буде слугувати маскувальним покриттям для бруствору. Подібна процедура проводиться за умов достатності часу, акуратними діями, щоб не пошкодити необхідну маскувальну поверхню. Починаємо заглиблюватись. Ґрунт, що викопується, необхідно кидати перед собою, тим самим поступово захищати себе від куль противника, збільшуючи насип бруствору. Чим більший бруствор, тим краще він захищатиме бійця. Розмір окопу має значення. Такі його параметри. Глибина окопу тридцять сантиметрів, довжина в середню висоту людини сто сімдесят сантиметрів, ширина шістдесят сантиметрів, що легко виміряти за довжиною малої піхотної лопатки. Також не менш важливим є вибір для місця окопу, про що нам розповість лейтенант Нацгвардії.
Е, Місце вибирається так, щоб не було, е, наприклад, є схили, наприклад, є дерева. Біля дерева не потрібно рити окоп, тому що там будуть е, корні заважати вам вирити окоп. Також не потрібно виривати ваш окоп е, під е, склоном, тому що е, вашу позицію буде видно, наприклад, з іншого горба, і потрібно, е, бажано, щоб був на рівнині. Е, Не потрібно виривати його е, біля доріг, не потрібно виривати окоп, тому що там також можуть бути де- певні нюанси. А якщо вже під час самого бою, то е, вже коли с- потрібно вести окоп під час самого бою, то вам потрібно виривати його, е, падати якнайнижче, триматись землі, щоб вас не зачепили е, вр- ворожі кулі або там різні осколки. І потрібно викопати е, якнайшвидше, і вже тоді не вимірюється, яка довжина або ширина. Потрібно ви- викопати окоп вже під себе, і чим більше буде бруствер перед собою, тим буде краще.
Важливим елементом є рівність стінок окопу. Коли стінки окопу заокруглені, ударна хвиля вибуху може проникнути в окоп і уразити бійця.
Викопується радіус обстрілу. Він прокопується при самому окопові, а його розріз повинен бути якнайвужчим, лише для дула автомату, щоб осколки не могли уразити бійця, і вже далі поступово розширюватись для більшого радіусу обстрілу. Коли боєць вже достатньо глибоко вкопався в землю, необхідна глибина тридцять сантиметрів. Боєць робить так звану сходинку спереду окопу для того, щоб виставити на неї лівий лікоть і краще вести бій. Окоп готовий, лишилось лише накласти маскувальний шар. Це дерен, що боєць викопував спочатку. Ним покривається передня частина бруствору, аби насип злився з місцевістю. Боєць Нацгвардії справився з поставленим завданням в умовах навчання. Та під час бойових дій часу майже немає, та існує безліч факторів, що будуть перешкоджати створенню ідеального окопу. Подібні споруди допоможуть вам захистити себе та покращать умови ведення бою. Головне – якісно та якомога швидше вирити та облаштувати місце ведення бою. Психологічна підготовка різних рівнів є вагомим елементом у формуванні боєздатності бійця. Надважливим у житті солдата, тим паче у бою, є довіра до побратима. Сьогодні ми разом з бійцями Нацгвардії пройдемо перший етап мотузкового курсу психологічної підготовки та навчимося згуртованості та довіри, котра так необхідна у надзвичайних ситуаціях для виконання бойового завдання. Першою вправою є сліпе падіння.
Ваша задача мене спіймати, забезпечити страховку мого падіння. Я показую, як виконується ця вправа падінням спиною назад. Обов'язкова умова, щоб локті були зжаті, щоб при падінні назад ви локтями не заділи товариша ні вліво, ні вправо. Ви спокійно упали і не нанесли шкоду при висоті товаришу зліва справа. Страховочку. Так, так як так вийшло. Ключик зробили. Ножки вперед. Вот. Корпус тіла назад. Так, а тепер Діма керує кому куди, вліво-вправо. Обов'язково звертаю увагу на чіткість подачі команди. Я готовий. Виконую міри безпеки. Страховка готова. Падаю. Есть, да? Спасибо. Команда справилась, да? Команда. Готові. Падай.
Завдання в бойових умовах є надскладними та небезпечними і потребують максимальної довіри між бійцями.
От, ви всі різні, да? Але е, як перебуваючи на страховці, у вас така ж сама відповідальність, да? Перед товаришем, який падає. І в нього ж така сама відповідальність, щоб не нанести шкоду тим, хто його страхує. Дмитро, ви керували вліво-вправо. Ваші почуття, як, що ви відчували?
Нічого, нормально, тобто я зразу зрозумів, що треба робити.
А що потрібно було робити?
Е, Скоригувати правильно, щоб ніхто нікого не задів, не по голові не вдарив.
Так.
Щоб нормально розставити всіх.
Що сподобалось під час виконання?
Коли я упав і зрозумів, що мене вже зловили, <laughs> а я не на землі.
Наших представників.
Я відчував е, злаженість і впевненість в тому, що ми одна команда, один організм.
Немає ніякої загрози.
Перший етап пройдений. Рухаємось далі. Наступним завданням для бійців буде безпосередня робота в колективі на основі подолання перешкоди з пункту А в пункт Б. Тож розпочинаємо.
Молодці. Було. Є пункт А, пункт Б. Дріт знаходиться умовно. Зрозуміло, так? Да? Так. Так що, курсанти, слідкуйте за умовою виконання, підказуйте, працюємо стратегію ще дають три. Все. Як ви вважаєте, чому ви виконали такий високий результат?
Тому що працювали як команда одна.
А хто обирав шлях, стратегію, хто працював над стратегією от, отработки? По кругу навколо мене ставай.
Фінальна вправа на подолання перешкоди умовного електричного дроту на час.
Чи тут йде робота колективу, да? Стоїть перед вами задача з пункту А в пункт Б певною перешкодою. Хто працює? Працює одна людина чи працює?
Колектив.
Молодці, молодці. Важливо на даному тренінгу, що саме?
Колективна робота.
Злагодженість дій.
Дані заняття професійно-психологічної підготовки, які проводилися, проводилися в форматі психологічного тренінгу мотузкового курсу, виконання вправ на низькому рівні. І мета даних вправ – це одна концепція переведення з положення «Я один» виконання вправи в, з гуртом в одному колективі. Тобто військовослужбовець один, який прийшов з, з іншого регіону, з інших, скажімо, ще він тиждень, два, три, чотири не був зовсім, не був військовий, він прибув в військову частину, і в цій військовій атмосфері одного колективу, одна згуртованість, один, одна команда відпрацювання тих задач, подолання тих перешкод, які стояли з пункту А в пункт Б, відпрацювання загальної стратегії у подоланні цієї перешкоди, і є можливість здобуття, здобуття певних навиків отримання командної, згуртованої, відпрацювання довіри один до одного у складних екстремальних умовах.
У дві тисячі чотирнадцятому році Нацгвардію України озброїли різноманітною військовою технікою. Одним із таких потрібних на передовій машин є український Б Т Р три Е один У. Це бойова колісна плаваюча машина вагою шістнадцять тонн, що володіє високою рухливістю та вогневою міццю. Ця військова новинка має декілька рівнів захисту. Це дев'ять міліметрів броні, на якій додатково встановлена акумулятивна сітка, що не допускає прямого зіткнення машини з пострілу ер пе ге і витримує до двох таких попадань. Всередині машина обшита кевларом, тканиною, що не горить та обезшумлює. Колісна база витримує до десяти попадань зі стрілецької зброї, після чого машина продовжує хід. Бойова машина може виконувати завдання в будь-яку погоду, незалежно дощ чи сніг, та в будь-якій місцевості завдяки повному приводу. Так званий двигун в половину танкового з потужністю триста кінських сил дає змогу розвинути швидкість по звичайній дорозі до ста кілометрів на годину, по лісистій місцевості сімдесят кілометрів на годину. Також машина має здатність пересуватися по воді зі швидкістю плаву до десяти кілометрів на годину. Машина оснащена трьома відеокамерами: одна для наводчика, друга для оператора та ще одна для командира екіпажу.
Український Б Т Р три Е один У розрахований вмістити екіпаж, який складається із дев'яти осіб: командира відділення машини, стрілка, механіка водія і шести десантників. Ця машина озброєна гарматою тридцятого калібру, вага одного її патрону дев'ятсот грам. Швидкість такої зброї десять-дванадцять пострілів за секунду. Гармата може вражати ціль до п'яти кілометрів. Призначена вона для знищення живої сили. Автоматичний гранатомет А Г С сімнадцять із ефективністю до трьох кілометрів та кулемет Калашникова танковий, так званий К К Т сім шістдесят два міліметри. Також до Б Т Р три Е один У може бути обладнаним П Т У Р протитанковим ракетним комплексом. Ведення бою здійснюється зсередини машини. Даний Б Т Р три Е один У є одним з багатьох сучасних видів новітньої української техніки, що слугує важливим елементом у збереженні життя наших хлопців і допомагає виконувати різні бойові завдання на сході нашої країни. Сподіваємося, що навички, які ви змогли отримати у нашій програмі, вам не знадобляться. Але, як кажуть, попереджений значить озброєний. Головне вчасно зорієнтуватися і зрозуміти, що правильні дії і швидке реагування у надзвичайній ситуації врятують життя вам і вашим рідним.